Восьмикласник Лев Кормич – найменший випускник у фотошколі. Розповідає, навчитися мистецтву фотографії порадила бабуся. Тільки-но спробував і пішло-поїхало. Нині не випускає фотоапарата з рук. За час навчання зробив кількасот світлин. Для виставки вибрав найулюбленішу.
На цій фотографії там жінка, яка сумує за чимось, плаче по комусь і хоче щось повернути.
Оксана – продавець-консультант, працює поруч виставки. Каже, чи не першою встигла оглянути світлини. Всі роботи їй до вподоби, однак кілька все ж виділила.
Мені дуже сподобалася фотографія там, де маленькі дитячі ніжки. Вона якась така зворушлива і ніжна, може через те, що я дівчина, але вона насправді дуже гарна. Теж мені подобається там, де хлопчик такий рожа кривляка. <laughs> Теж такий милий. Ну, не знаю, вони таки створюють такий якийсь відповідний настрій.
Наставник випускників фотохудожник Олександр Харват своїми учнями пишається. Певний, за 2 місяці навчання вони досягли чимало. Та як складатиметься їхня доля на творчій ниві надалі, каже, залежить тільки від них самих.
В подальшому їхні наступні кроки залежать вже багато чого від них, наскільки вони будуть активними, наскільки вони будуть знаходитись і в пошуку. Тому що мистецтво фотографії, як і будь-яке інше мистецтво, це, звичайно, це постійний пошук для того, щоб не залишати на місці.
Vustavka випускників фотошколи триватиме до 20 липня. Бажаючих же навчитися мистецтва фотографії Олександр Харват запрошує до фотостудії у фарватері істин восени. Анна Махно, Анастасія Волчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.